Привіт, я Софія Стойко, це банда Christmas Games двадцять двадцять п'ять, тест два, beginner.
Голосно. Yes. А ну, можеш підняти штангу, показати, щоб я цей...
От-то.
Покажи.
десять,
десять кілограм і блінчик п'ять.
п'ять,
І там. Блінчик, підніми штангу. Бо я не можу цей. Тут блінчик п'ять.
п'ять,
Все, добре. Кільця є. Все. Готова? шість, п'ять, чотири. За десять секунд. Дивись, щоб все було добре, я буду і там рахувати. І щоб ніхто не рухав. Я тут можна. Це треба робити, чула? Зразу, туди, зразу, одразу, зразу взяття. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поставила. Лицем до штанги зразу. Раз, двома ногами краще. Два. Можеш ближче підходити. Швидше. Три. Чотири. Добре.
сорок п'ять,
Дихай. Швидше. Все швидше. Там не закидуй сильно далеко ноги. Чула? П'ять.
п'ять, чотири, три, два, один.
Давай. І швиденько. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Молодець. Зразу. Раз. Два. Три. Чотири. Єп. Поставила зразу, падай. І підходь ближче до штанги собі, якщо далеко. Раз. Молодець. Два. Молодець. Швидше. Три. Чотири. Добре, п'ятнадцять секунд ще маємо. Дихай трошки, да, не матюкайся.
За п'ять секунд видихнула, все добре. Дві, одна, час. Раз, два, три, чотири, п'ять. Єп, молодець. Пригай зразу, зразу, зразу. Всі, зразу взяла. Раз, молодець. Два, три, чотири. Єп, поставила. Зразу. Хорош, Софія, молодець. Раз. Два. Три. Молодець, швидше. Закінчила. Чотири. Двадцять секунд відпочинку. Хорош. Так, просто треба не думати зразу. Бем-бем-бем-бем. Швиденько, без лишніх рухів. Вдихай повністю, видихай. Готуйся, вставай за п'ять секунд. Дві, одна, час. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, разочок. Єп. Хорош, гарно йдеш. Все добре. Раз, два, три, чотири. Єп. Молодець, Софія, гарно йдеш. Все супер. Два. <laughs> Три. Є. Що ти падаєш? Все, добре, закінчуєш кожен раунд однаково, практично секунда різниці.
Десять.
Помазюкала, давай, готуйся. За п'ять секунд, бля, я ж потію. <laughs> Дві. І час. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Єп. Зразу, зразу, зразу. Взяла. Що то тобі є, блядь, ті двадцять кілограм? Давай. Раз. Два. Три. Чотири. Єп. Молодець, гарно йдеш, давай. Ідеально, просто ідеально. Перероби один. Давай. Швидше, швидше, переробляти маєш один. Три. Чотири. Швидше. Єп, молодець. Не роби так більше.
Давай, недовго гуляй, в тебе вже старт за три, дві і час. Все добре. Добре. Раз, два, три, чотири. Молодець. П'ять. Ще разок. Єп. Добре. Зразу. Давай, все гарно йдеш. Раз. Два. Три. Чотири. Easy. Поставила зразу гарно. Перепригуй. Можеш підходити до штанги. Раз. Давай, швидше. Два. Швидше. Тормозиш уже. Давай. Три. Підйом, підйом, підйом. Де... Добре, десять секунд. Видихнула. Давай, збирайся трошки. Шість раундів є. Три секунди до старту. Дві. Одна. Час. Зразу прискорюйся. Трошечки треба давати газу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Разочок. Єп. Зразу, зразу, зразу. Трошки добав, добав, добав. Давай, давай. Хорош, ти чемп. Все добре. Два. Три. Молодець. Чотири. Єп. Поставила. Давай, давай, давай. Прискорся тут трошечки. Раз. Прискорися. Швидше падай. Вставай, вставай, не лежи довго. Два. Падай, падай, падай. І швидше вставай. Давай. Давай. Три. Добре, хай буде. Нормально, пригнула. То не був перехід. Чотири. Є. За п'ять. Вставай. Давай, давай. Час. Працюй, допрацюєш зараз. Давай, без відпочинку. Хуяй. Давай, давай, давай. Розхиталась, гарно. Раз. Давай, пошвидше треба. Два. Три. Молодець. Чотири. Не зупиняйся. Ще два. П'ять. Шість. Хорош, хорош. Давай, зразу на штангу. Зразу, все добре, добре, все, бери зразу. Не дихай, нема, тут часу нема. Раз. Три. Хорош, Софія, заєбісь. Чотири. П'ять. Поставила. Давай, бьорпі, давай, треба, треба, треба. Все буде добре. Давай, ще раунд вивалимо і все.
Давай, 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 вставай, вставай! Швиденько, ще раз, ще раз, давай, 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 перепригуй. Є, ще раунд, давай, ще раунд, швидко, один. Софія, ще почни, роби повторень, пару, пару повторень, вони зарахуються. Софія, давай, давай, вставай. Пару повторень дороби, час пішов, похуй, давай, ми добавимо просто ті повторення, все норм. Раз. Хорош, Сова, добре, два. Три, добре. Чотири, блядь, ти убійця, давай, п'ять, ще раз. Я вахую. Давай, давай, в тебе ще купа часу, ми може навіть бьорпі закриємо. Раз, молодець. Блядь, та вона кіборг. Чотири. П'ять. І доробив вже бьорпі, як можеш. Як можеш, тебе десять секунд. Якби ти постаралась, ти би могла і всі чотири впіхнути, звісно. Раз. Два. Шкода, шкода, пару секунд буквально. Три, стоп.
Молодець!
Чемпіонка.
Майже вісім.
Скільки? А, да, майже... Ні, це дев'ять було, по факту, да.
Майже вісім. Да? Дев'ять, так, дев'ять. Капець.